Нещодавно, читаючи новини, я натрапив на одну цікаву колонку. Чоловік із С Ш А, п'ятдесят вісім років, працює на роботі, яку він не любить. Начальство жахливе, колега ледар, який дивним чином отримав підвищення. І ось наш герой запитує, а чи можу я все покинути і піти на пенсію вже зараз і забезпечити собі гідне життя? У нього є накопичення в фондах, загалом один мільйон доларів. Зараз він живе на п'ять тисяч на місяць, але вважає, що міг би скоротити витрати до трьох з половиною тисяч доларів, якби вийшов на пенсію. Тож зараз він стоїть перед вибором – піти з роботи вже зараз і жити на свої накопичення, чи продовжувати працювати, щоб збільшити свій пенсійний фонд. Я хочу звернути вашу увагу на те, що в нього взагалі є такий вибір – піти на пенсію чи продовжувати працювати. При цьому в обох випадках він буде мати комфортне життя. І я замислився, а чи був такий вибір у наших бабусь і дідусів, чи у наших батьків? Дуже часто в них такого вибору не було. Вихід на пенсію для них супроводжується суттєвим погіршенням якості життя. Я зателефонував своїм бабусям і запитав, а скільки пенсій вони зараз отримують. Їхня пенсія складає близько чотирьох-п'яти тисяч гривень, і зрозуміло, що цього абсолютно недостатньо для комфортного життя. Давайте поговоримо про пенсії сьогодні, розглянемо деякі нюанси, які важливо нам розуміти прямо зараз, а також взагалі розрахуємо, а скільки грошей нам потрібно для комфортного життя на пенсії. Я вже багато років займаюся власним бізнесом, інвестую в нерухомість, фондовий ринок і інші різноманітні інвестиційні проекти. І для себе я вже давно сформулював дві ідеї, від яких я хочу також відштовхуватися в питаннях власної пенсії. Перша ідея звучить наступним чином. Я не розраховую на державу і на пенсійну систему загалом. Багато хто думає, що українська пенсійна система зможе забезпечити якесь гідне існування на пенсії. Але враховуючи нинішню неефективність державних інститутів, пенсійної системи загалом, розраховувати на державу було б наївно. Друга ідея – це те, що я єдиний, на кого можу розраховувати в питаннях забезпечення власної пенсії. Я тут говорю про те, що нам не варто розраховувати на нашого партнера, дружину, чоловіка, на наших дітей чи на наших родичів, які потенційно на пенсії зможуть нам якимось чином допомагати. Я неодноразово чув, як хтось говорив, що ось у мого чоловіка на пенсії будуть суттєві виплати, і ми зможемо на це жити. Наше життя дуже непередбачуване, і ми повинні сприймати це як факт, відштовхуючись від песимістичних сценаріїв, звичайно, сподіваючись на краще. Тобто я прийняв для себе факт, що я сам відповідальний за те, яке буду мати життя на пенсії, який спосіб життя на пенсії я зможу собі забезпечити. І я пропоную ці дві думки покласти в основу нашого цілепокладання загалом. Відповідно, якщо я беру на себе відповідальність за власну пенсію, мені потрібно дві речі – ціль і конкретний план по досягненню цієї цілі. Якщо ми говоримо про ціль, то я маю на увазі в першу чергу суму грошей, яку ми хочемо витрачати в місяць для комфортного життя.
І загальну суму активів, яка зможе нас забезпечити цими грошима. І, звичайно, план – це шлях досягнення цієї цілі. Сьогодні давайте сфокусуємося в першу чергу на формуванні цілі. Для того, щоб нам сформувати конкретну ціль, нам потрібно пройти п'ять обов'язкових кроків. Перший крок. Уявіть і намалюйте собі картинку свого ідеального життя на пенсію. Це важливо, тому що сума наших витрат на пенсію буде безпосередньо залежати від того, який спосіб життя ми для себе обираємо. Порефлексуйте, як ви бачите свою пенсію. Ви хочете вести активне світське життя в столиці, ходити по концертам, по театрам, чи, можливо, ви хочете читати книгу в себе в садочку. Також дайте собі відповідь на запитання, а де б ви хотіли жити географічно? Це Україна? Чи це, можливо, узбережжя Португалії? Це життя в Києві, чи це життя в якомусь провінційному місті? Локація завжди впливає на розмір ваших витрат. Змінивши вашу локацію, можна підвищити якість вашого життя, не збільшуючи ваші доходи. Другий крок. Детально порахуйте ваші поточні витрати. В цих розрахунках важливо вивести як ваші особисті витрати, так і витрати вашої сім'ї, якщо у вас є дружина чи чоловік, чи діти. При цьому сформулюйте суму витрат в розрізі одного місяця, а також року загалом. Врахуйте все від дрібниць до якихось крупних покупок. Не забудьте також про щорічні платежі – страховки, навчання, податки, відпустки. Третій крок. Спрогнозуйте можливі витрати на пенсію. Так, це будуть дуже приблизні розрахунки, але краще мати хоча б приблизну ціль, ніж взагалі її не мати. Згідно з дослідженнями, більшість людей на тридцять відсотків недооцінюють свої витрати на пенсію, тому не применшуйте можливі витрати на пенсію. Також врахуйте, що структура ваших витрат скоріше за все зміниться. Збільшаться витрати на медичні послуги, на ліки, можливо, на якісь послуги і допомогу по дому. Зменшаться витрати, скоріше за все, на одяг, навчання, можливо, також на якісь транспортні витрати. Не забудьте врахувати також інфляцію, тому що вартість життя зростає. Обов'язково подумайте про нерухомість, чи буде на пенсію у вас власне житло, чи вам потрібно буде його орендувати. Четвертий крок. Визначте орієнтовний вік для виходу на пенсію. Подальше планування буде залежати від цього. Ви плануєте вийти на пенсію в п'ятдесят років чи в шістдесят п'ять років? Вам потрібно розуміти, коли ви перестанете отримувати дохід з вашої роботи і коли ви маєте почати жити завдяки накопиченому капіталу. П'ятий крок. Розрахуйте орієнтовну тривалість вашого життя. Так, я розумію, цей пункт звучить достатньо дивно, але нам дійсно потрібно подумати, а скільки ми плануємо прожити. Тривалість життя в розвинених країнах постійно зростає завдяки медицині, завдяки технологіям. Особисто я планую протягнути хоча б вісімдесят п'ять років. Відповідно, десь третину мого життя мені потрібно буде жити на мої накопичення і мій інвестиційний капітал. Отже, давайте зафіксуємо ще раз ось ці п'ять кроків.
Перший крок – уявити оптимальний спосіб життя на пенсії. Другий крок – детально порахувати поточні витрати. Третій крок – спрогнозувати суму витрат на пенсії. Четвертий крок – визначити вік для виходу на пенсію. І п'ятий крок – розрахувати орієнтовну тривалість життя. Після цих п'яти кроків ви будете мати достатньо чітку картинку того, як буде виглядати ваша пенсія. Тепер давайте на прикладі спробуємо порахувати суму інвестиційних активів, яка потрібна нам для пенсії. Отже, давайте уявимо Олега, який планує вести спокійний спосіб життя на дачі разом зі своєю дружиною. Вони вирахували, що їм буде достатньо дві з половиною тисячі доларів в місяць або тридцять тисяч доларів на рік для комфортного життя. І ці витрати будуть покривати усі їх бажання. Для розуміння того, яку суму активів Олег з дружиною повинні мати, давайте використаємо правило чотирьох відсотків. Це фінансовий принцип, який допомагає визначити, скільки грошей потрібно накопичити для комфортного життя на пенсії. Правило базується на припущенні, що інвестуючи свої накопичення, можна отримувати щорічний дохід, який компенсуватиме інфляцію та дозволить зберегти капітал у довгостроковій перспективі. Знову ж таки, це правило базується на історичній середній дохідності ринку і тому не є, знаєте, таким універсальним для кожної ситуації. Воно підходить в першу чергу для інвесторів, які вкладають у стабільний і диверсифікований портфель, тому підходить там для американських ринків, але може бути не настільки надійним в умовах високої інфляції або нестабільного ринку. Зараз нам потрібно розуміти, що використовуючи правило чотирьох відсотків, ми можемо розрахувати, що Олегу і дружині потрібно мати інвестиційних активів на суму сімсот п'ятдесят тисяч доларів для того, щоб жити на тридцять тисяч доларів на рік. При цьому ще гарна новина для Олега – це те, що він зможе залишити хороший спадок своїм нащадкам. Тепер у Олега є чітка і конкретна ціль – сформувати інвестиційний капітал у розмірі сімсот п'ятдесят тисяч доларів. Сьогодні детально формувати план для досягнення цієї цілі ми не будемо, але якщо вам цікавий подібний контент і хоч хочете дізнатися детальніше, обов'язково дайте про це знати в коментарях. Звісно, хтось може сказати, що сьогодні в Україні думати про пенсію і планувати її через війну і всі пов'язані з війною нестабільності не дуже раціонально, однак це не означає, що планування взагалі втрачає сенс. По-перше, хочу звернути увагу на те, що українці мають доступ до міжнародних фондових ринків і можна інвестувати в американські та інші закордонні ринки через онлайн-брокерів та інвестиційні платформи. Це дозволяє диверсифікувати валютні ризики, отримати доступ до стабільних американських компаній і взагалі скористатися ось цією стабільністю розвинених ринків. Почати можна з вибору надійного брокера, вивчення основ інвестування, а також при потребі звернутися до фінансового радника. По-друге, і це не менш важливо, краще мати хоча б простий план, ніж не мати його взагалі. Планування дозволяє встановити цілі, контролювати фінанси і я хоча б якось зменшити невизначеність майбутнього. Мені дуже подобається фраза «не планувати – це планувати провал». Тому давайте починати діяти вже зараз, навіть якщо умови далеко не ідеальні. На цьому все. Не забудьте підписатись на канал, поставити лайк та написати коментар. Ваша підтримка для нас дуже цінна. До зустрічі!